На зв'язку з нашою студією Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Повітряна тривога оголошена в Києві, підказують нам редактори, тому, будь ласка, шановні кияни, прямуйте до укриття, оскільки дуже ймовірно ця тривога пов'язана з ракетною загрозою. Це я поки припускаю, але так як вона оголошена, так у конфігурації, як ви бачите на мапі, найчастіше саме з цим е, тривога пов'язана. Отже, Богдане, щодо перемовин Трампа з Сі Цзіньпіном, на вашу думку, у чому була мотивація говорити про TikTok між ними?
Ну, по-перше, TikTok – це серйозний інструмент, інструмент зараз впливу, тому це рішення, яке було прийнято в Сполучених Штатах Америки щодо заборони TikTok, це, звісно, одне з тих питань, яке обговорюється на рівні вже двох держав. Ну і, власне, також бачення Трампа і його команди щодо цього, да, щодо TikTok, щодо е, таких е, безпосередньо рішень, воно було відмінним від е, адміністрації Байдена. Тому, власне, розуміючи, що для Китаю, китайської сторони TikTok є дуже важливим питанням, одним з пріоритетних, тому, зокрема, і, я думаю, обговорювали якраз цей контекст. І це ще раз підтверджує, наскільки зараз соціальні мережі відіграють ключову роль не лише у внутрішньополітичних процесах, соціальних, психологічних, але й в геополітичних іграх, конфліктах. Тому, власне, я думаю, що ми ще побачимо епопею з Тік-Током незабаром, особливо в контексті Сполучених Штатів Америки, Китаю і інших країн.
Пане ФЕРЕНС, Трамп вже колись хотів заборонити цей додаток, здається, це було у дві тисячі двадцятому році. Наразі знову питання стоїть на кону. На вашу думку, чи піде на це? Що чекає TikTok у США?
Ну, рішення вже є. Тобто тут же легітимне рішення, яке прийнялось за попередньої адміністрації Байдена. Це перше. Друге, наскільки я пам'ятаю, тобто також на рівні судової гілки влади було відмовлено у тому, щоб не забороняти TikTok. Тому, власне, тут я думаю, що з точки зору безпекових інтересів, насамперед, американські відповідні відомства ініціювали процес заборони TikTok. Але, можливо, будуть якісь інші формати, пов'язані там з зміною власників або, принаймні, формальною зміною власників. Там була ж інформація в медіа, що Маск вже готовий стати володарем TikTok. Я не виключаю його такі амбіції, але, знову ж таки, не впевнений, що китайська сторона піде на те, щоб віддати повністю TikTok, наприклад, американцям. Навряд чи це можливо, тому що для китайців TikTok – це не лише бізнес, це не лише великі прибутки, це інструмент впливу і інструмент отримання дуже цінної інформації.
Повітряні сили Збройних сил України інформують, що на тих територіях, де недавно було оголошено повітряну тривогу, є загроза застосування балістичного озброєння з Курської області, як я і припускав, тому, будь ласка, шановні, не нехтуйте цим попередженням. Пане ФЕРЕНС, на вашу думку, які основні фактори будуть визначати американську політику відносно Китаю в часи другої каденції Дональда Трампа, оскільки серед іншого він ще на етапі передвиборчої кампанії, зокрема, обіцяв запровадити мита на товари не лише з Китаю, але, зокрема, і звідти. Тож, на вашу думку, якого формату відносин між Китаєм та Сполученими Штатами слід очікувати після того, як Трамп стане повноправним президентом Сполучених Штатів уже післязавтра?
Відразу скажу, що ці відносини будуть напруженими, це точно. І ці відносини не будуть поки що кардинально від, бути відмінними від, наприклад, США періоду Байдена, тому що Китай – це той фактор, та сила, яка намагається дійсно експансіоністськи, економічно поширювати свій вплив. А для Сполучених Штатів Америки це виклик, це загроза, і це визначається на рівні оборонної політики, зовнішньополітичної. Тому, власне, і Трамп буде все робити для того, щоб стримувати Китай. Тобто і США за Трампа також визначають Китай як основну загрозу. Я думаю, що в перший такий період притирання, я б це так назвав, тому що в Китаї, в Пекіні готувалися до того, що Трамп прийде і буде нова вже епопея з тарифами, з обмеженнями, як це було за першої каденції Трампа, коли він оголосив таку технологічну війну, торгівельну війну Китаю.
Пане ФЕРЕНС, ви, вибачте, вибачте, повітряні сили повідомляють, що швидкісна ціль на Миргород зараз рухається, і також швидкісна ціль на Кривий Ріг з північного сходу.
Я думаю, що ми побачимо так.
Тому, будь ласка, не ігноруйте це попередження, воно дуже небезпечне. Так, продовжуйте.
Тому я вважаю, що прагматика поки що прослідковується, принаймні в такому зондуванні, заграванні, ці телефонні розмови. Але насамперед ніхто ні в Китаї, ні в США не планують перезавантажувати відносини і там, да, повертатися до періоду, коли китайські товари експансійно захоплювали американські ринки, технології і багато чого іншого. Тобто конфліктність, вона буде наростати однозначно. Ну і, власне, я думаю, що і Китай насамперед при перших там місяцях, як мінімум, і при так першому році за Трампа навряд чи буде ризикувати з якимись кардинальними також діями по відношенню до Тайваню. Я думаю, все ж таки вони будуть більш обережними, ще більш обережними, ніж вони були за Трампа, ой, за Байдена, сорі, і за Трампа за його першої каденції.
Однак це така буде тонка гра, крихка гра, де Китай буде намагатися скористатися вакуумом присутності США в тих чи інших регіонах або континентах і поглиблювати свою співпрацю з тими країнами, які не бачать себе в епіцентрі також інтересів Сполучених Штатів Америки, поширюючи таким чином, знову ж таки, свою економічну присутність і, ну, да, завойовуючи нові ринки, а тим самим новий вплив отримуючи.
Пане Ференце, на вашу думку, як швидко може відбутися зустріч Путіна і Трампа після інаугурації останнього двадцятого січня?
Я думаю, що складається такий зараз імпульс зовнішній, при якому як і в оточенні Трампа і Трамп, так і в оточенні Путіна і Путін зацікавлені, щоб ця зустріч відбулася і досить швидко. Тому, власне, і вже тривалий час, я переконаний, певні переговірні команди над цим працюють. І над форматом, і над місцем проведення такої зустрічі, і над предметом обговорення. Але для того, щоб остаточно були прийняті рішення, важливо розуміти, що до чого буде ця зустріч і що кожен з там учасників ключових, да, з цієї зустрічі для себе візьме. Можу передбачити, що для Трампа вона важлива, щоб проілюструвати, що я повернувся в Білий дім, я готовий займатися складними питаннями, такими як російська війна, і говорити з такими поганцями, як Путін. І, власне, я це обіцяв, я це буду робити. Чи досягне Трамп результатів? Можливо, проміжні якісь можуть бути, хоча, знову ж таки, вже і сам Трамп каже, що точно за двадцять чотири години ніхто війну російську не зупинить, і, можливо, і за місяці також. Щодо Путіна, він цього чекав досить тривалий період. На жаль, на третій рік повномасштабного вторгнення при зміні влади в США Путін розуміє, що зараз з'явився цей шанс такого контакту безпосередньо з Трампом. І вони також готуються до цієї зустрічі і грають також подвійну або потрійну гру. Тобто навряд чи Путін буде йти на те, що буде пропонувати Трамп, з огляду на те, що, знову ж таки, Кремль не дасть карт-бланш для Трампа, коли він лише приступив до виконання своїх обов'язків президента в США. Це перше, що потрібно розуміти. Ну і, власне, вони будуть подавати це також для свого внутрішнього споживача як перемогу. От ми там зустрілися з президентом США, ми обговорили ключові питання сфери впливу, тобто вони це будуть комунікувати у відповідний спосіб, і тут також потрібно бути обережними нашим партнерам, американцям.
Дякуємо за вашу думку. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був на зв'язку з нашою студією.